Однією з головних цілей окупантів для регулярних повітряних атак стає Київ. На жаль, без наслідків російський терор не проходить. Лише під час атаки 10 червня одразу в кількох районах столиці спалахнули масштабні пожежі. Багато будинків зазнали пошкоджень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки будинків у Києві було пошкоджено за час повномасштабної війни і скільки вже вдалося відновити. Докладніше далі. Рекордсменом у цьому невеселому рейтингу став Шевченківський район столиці. За даними Шевченківської райадміністрації, з початку повномасштабного вторгнення тут пошкоджено 484 будинки. На другому місці Солом'янський район, який, до речі, один з найбільш густонаселених у Києві. Тут було пошкоджено таку ж кількість житлових будинків, з яких 453 багатоквартирні, а 31 приватні. Відновлено 72 житлові багатоквартирні будівлі. В Голосіївському районі постраждало 286 житлових будинків, 282 з яких відновлено. Саме Голосієво можна вважати рекордсменом за темпами відновлення. Втім, важливо відзначити, що ступінь пошкодження будинків може варіюватись від вибитих вікон до руйнування цілих прольотів багатоповерхівок, що впливає на швидкість процесу відновлення. У Святошино постраждали 214 багатоквартирних житлових будинки та 72 приватних. Троє з них зруйновані. За інформацією районної влади, відновлено 4 багатоквартирних житлових будинки і потребують відновлення ще стільки ж. В Подільському районі зазнали пошкодження різного ступеня 125 багатоквартирних будинки, причому 16 з них пошкоджено вдруге. На Печерську прилетіло у 103 багатоповерхові будинки, причому 3 будівлі також мають повторні пошкодження. У Дніпровському районі постраждало 82 багатоквартирних житлових будинки та 22 приватних. З них відновили 23. На Оболоні російськими ракетами та шахедами пошкоджено 58 багатоквартирних житлових будинків та 40 приватних. З них 11 взагалі зруйновано. Втім, відновлено 35 багатоквартирних та 19 приватних житлових будинків. На Дарниці пошкоджено 47 багатоповерхових житлових будинків та 85 приватних. З них шестеро будинків взагалі зруйновано. П'ятеро власників розбомблених домівок отримали житлові сертифікати єВідновлення, а один власник отримав грошову компенсацію. Найменш ураженим є Деснянський район Києва, де прилетіло у 29 житлових багатоповерхівок та 4 житлові приватні будинки. Тож не дивно, що станом на сьогодні всі багатоквартирні житлові будинки в Деснянському районі повністю відновлені. На думку експертів, Деснянський район постраждав найменше завдяки його острівному розташуванню. До того ж, на відміну від інших районів столиці, тут менше цілей, пріоритетних для окупантів. Відповідно, найбільше дісталося Шевченківському та Солом'янському районам завдяки їхньому центральному розташуванню і розмаїттю висотних будов із щільною структурою.
Знову ж таки, траєкторія ворожих атак ракетами та дронами часто проходить через центр Києва, що робить історичний район особливо вразливим. Склавши дані всіх райадміністрацій, можна дійти висновку, що кількість будинків у Києві, які отримали пошкодження або були зруйновані з початку повномасштабної війни, становить вже близько 2000. При цьому повністю відновлено 6 будинків у Святошинському районі, по 4 у Подільському та Шевченківському, 3 на Солом'янці, по 2 будинки в Дарницькому, Дніпровському та Печерському районах, а в Голосієво та на Оболоні лише по одному. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українські політики не платять аліменти, мають борги за комунальні послуги або ж не сплачують податки, повідомляє обоз.UA. Виявляється, кожен другий народний депутат України потрапляв до реєстру боржників. Із 399 чинних парламентарів 210 офіційно перебували у статусі боржник, а рекордсмен серед народних депутатів отримав 99 штрафів. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з політиків і за що потрапив до переліку боржників від Мін'юсту. Докладніше далі. В Україні понад 200 чинних народних депутатів потрапляли до реєстру боржників. Частина з них ще до того, як потрапила в Раду. На першому місці за кількістю виконавчих проваджень народний депутат від Європейської солідарності Михайло Бондар. Він накопичив близько 99 штрафів за порушення ПДР. Нібито нардеп за час повномасштабної війни пригнав до України сотні автомобілів для потреб ЗСУ. І усі вони мали тимчасову реєстрацію на Михайла Бондара. Тобто правила дорожнього руху порушували військові, яким Бондар передавав ці автівки, а штрафи надходили на його ім'я. Втім, випадок Бондара – це радше виняток з правил. Друге місце за кількістю виконавчих проваджень посів Ігор Негулевський. 38 виконавчих проваджень і 24 прострочені штрафи за порушення ПДР. Причому левову частку цих штрафів нардеп отримав ще до повномасштабної війни. Усього з 210 парламентарів, які потрапили до реєстру боржників, 110 мали штрафи за порушення ПДР. Тут варто зазначити, що в реєстр боржників потрапляють лише ті штрафи, які не були сплачені вчасно. Якщо хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він сплатив у строк, у реєстрі Мін'юсту його ПІП не з'явиться. Василь Вірастюк також потрапляв до реєстру боржників через виконавче рішення щодо необхідності сплатити аліменти. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала у Вірастюка аліменти у розмірі 80 тисяч гривень на місяць, тобто по 40 тисяч гривень на кожного сина. Таку суму аліментів жінка аргументувала, зокрема тим, що хлопці, цитуємо, антропометрично вдалися в батька, швидко ростуть і виникає необхідність придбання речей та відповідного взуття.
Вірастюк у суді заявив, що з 2017 року має другу групу інвалідності, тому стільки платити не може. Суддя погодився з аргументами нардепа та зобов'язав його сплачувати аліменти у розмірі 1/3 доходу на кожного сина. Ще один слуга народу Сергій Козир опинився в реєстрі боржників у 2015 році через позов своєї колишньої дружини Анни Козир. У суді він визнав вимоги жінки та погодився сплачувати їй 1/4 свого заробітку. Але вже у 2019-му нардеп звернувся до Мар'їнського районного суду з проханням зменшити розмір аліментів, оскільки у нього в наступному шлюбі народилась ще одна дитина. Свого часу серед боржників був також Сергій Власенко з «Батьківщини», який ще у 2014 році мав виконавче провадження з вимогою сплатити аліменти. Усього до реєстру боржників через борги з аліментів потрапляли 13 народних депутатів. Комуналку, до речі, українські парламентарі також неохоче сплачують. Справжнім лідером за розміром комунального боргу можна вважати члена платформи «За життя та мир», раніше партія «Опозиційна платформа за життя», 74-річного Михайла Макаренка. У лютому цього року Київтеплоенерго через виконавче провадження змусило політика сплатити борг у розмірі 53 тисяч 77 гривень. Він роками не платив ані за гарячу воду, ані за опалення. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Елітні будинки, люксові квартири в житлових комплексах преміум-класу та престижні автомобілі – все це надбання вітчизняних можновладців, яке може перейти в дохід держави. Цей процес називається цивільною конфіскацією, пише видання TSN.ua. Що це таке і у кого можуть забрати майно? Докладніше далі. Якщо в посадовців виявляють майно, яке дорожче 1 мільйона гривень, купівлю якого неможливо обґрунтувати законними джерелами, то це кваліфікується як цивільна конфіскація. Від цього терміну здригаються нечисті на руку копи, митники, народні депутати і навіть міністри. Цивільна конфіскація не жаліє нікого, наголошує видання. Антикорупційні органи полюють на необґрунтовані активи і стягують їх в дохід держави ще від 2019 року. Однак особливої популярності такий спосіб карати корупціонерів набув лише минулого року. До 24-го року ВАКС розглядав не більше 3 справ на рік. Від початку 24-го звернення з позовами почали набирати популярності. Сьогодні ВАКС ухвалює одне-три рішення щомісяця, і показники тільки зростають. Що важливо, цей процес є виключно цивільним. Тобто після рішення суду особа, у якої забрали майно, не є злочинцем. І навіть може й далі спокійно працювати на своїй посаді. Втім, процес цивільної конфіскації, як це може здатися на перший погляд, точно не є безболісним, адже фігуранти іноді бояться його навіть більше, ніж втрати своїх посад. Міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль чи не найбільш відомий посадовець, у якого держава хоче відібрати частину квартири в елітному столичному ЖК. За матеріалами НАЗК, частину цього активу оформлено на родичку чинного міністра агрополітики, а саме тещу, у якої Коваль орендував помешкання.
Але це лише на папері, а в реальності родичка посадовця у 2021 році набула у власність квартиру площею понад 170 квадратних метрів та вартістю 300 тисяч доларів у одному з елітних житлових комплексів Києва. Відтак тепер у міністра Віталія Коваля проблеми. Незважаючи на те, що він заперечив матеріальну причетність до придбання цього об'єкту, НАЗК хоче конфіскувати частину цієї квартири, оскільки коштів у його тещі на купівлю цього житла не вистачало. Тому тепер у Віталія Коваля дилема: віддати частину квартири на благо держави або ж відкупити її назад. На щастя, для декого антикорупційні органи дають і таку можливість, підкреслює видання. І це не єдиний посадовець, у якого можуть конфіскувати майно. Загалом цивільна конфіскація – це дуже цікавий процес, який має високий запит у суспільстві. Адже українцям набридло спостерігати за хапугами, які живуть як у Бога за пазухою, мають очевидні натяки на корупційну діяльність, але водночас продовжують залишатися на плаву. Столичні маршрутки досі живуть за законами минулого, слушно зауважує видання «Уніан». Електронна оплата не стала нормою, графіки руху існують лише на папері, а про справність машин годі й казати. При цьому, попри імітацію бурхливої діяльності, влада усіляко опирається змінам. Чому так відбувається? Докладніше далі. Сьогодні в маршрутках все залишається так само, як і 30 років тому. Подертий салон, радіостанція на смак водія, дріб'язок монет на решту та православні іконки, що, певно, єдині відповідають за безпеку поїздки на цьому іржавому мотлоху. Система київських маршруток була створена на швидкоруч у 90-х, коли радянський громадський транспорт почав занепадати. Грошей на нього не вистачало, а змінювати стару маршрутну мережу виявилося занадто складно для місцевої влади. Тепер же, попри те, що реформа приватного і комунального транспорту у столиці давно назріла, місцева влада не зацікавлена її проводити. Відповідь на питання «чому» доволі проста. Як запевняють транспортні експерти та урбаністи, кожна окрема маршрутка генерує великі обсяги неоподаткованої готівки, яка ніде не обліковується і ніким не контролюється. В одному Києві, за підрахунками експертів, через маршрутки щороку проходить від 4 до 10 мільярдів гривень готівкою. Підрахувати точну суму неможливо, зважаючи на те, що усі розрахунки проходять у тіні. Змінювати цю ситуацію столичні чиновники не бажають, навпаки, вони усіляко сприяють нарощуванню готівкового обігу маршрутників. Про це свідчить навіть рішення про зупинку всього громадського транспорту під час повітряних тривог, що діяло майже 3 роки, до 21 березня 25-го, і не поширювалося на приватних перевізників, які продовжували курсувати, збираючи на себе увесь транспортний потік. Під час тривог маршрутки були доверху переповнені людьми, загальні обсяги кешу в обороті зростали, але ці кошти безслідно зникали.
Одним із важливих кроків модернізації маршруток могла б стати можливість оплати проїзду карткою, адже це з одного боку зручно, а з іншого дозволяє контролювати грошовий потік. А там, де є контроль, є й розумне витрачання коштів, зокрема на модернізацію та заміну рухомого складу, поточний стан якого викликає обґрунтовані побоювання за безпеку пасажирів. Втім, як заявили виданню у комунальній службі перевезень Департаменту транспортної інфраструктури КМДА, повноцінно система електронної оплати має запрацювати не пізніше, ніж через 9 місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Експерти наполягають на тому, що введення можливості оплати карткою просто невигідно для столичної влади. Проте технологічно впровадити безготівкову оплату на всіх київських маршрутках не є проблемою, адже у багатьох містах України давно вже можна платити за проїзд карткою чи навіть телефоном. Цікаво, що навіть самі водії маршруток втомилися від хаосу. Вони зверталися до міського голови з проханням перейти на європейську модель транспортного планування. За таким принципом наразі працює столичний комунальний транспорт. Проте зміни давно назріли, тож варто сподіватися, що процес рано чи пізно зрушить з мертвої точки. Адже столичні маршрутки у тому вигляді, в якому є зараз, давно мали опинитися в музеї, а не залишатися частиною щоденного життя тисяч пасажирів столиці. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.